Всем привет. Таня.
Это мой гриб.
Всем привет. У нас сьогодні п'ята часть влога.
Русланчик в гостях.
І у нас сьогодні в гостях Русланчик.
І Русланчик в гостях.
Ми думали. Ми вам казали, що це буде остання частина, але ми вирішили зробити. Я забула слово. Коротше, п'ята часть нашого влогу, ми вриваємося.
Я просто поняв, дивлюся, включається світ. Тільки хоп, і на ляжу.
Паша, що? Наші підписчики прийшли до нас. Помахайте.
Ми підписчики, ми їх любимо. Це наші герої.
Да, скажіть, підписуйтесь на них.
Та, підписуйтесь, йоу, це крутий канал.
То що, фотку делаем?
Да. Ну, типа, щось.
Все, останавливай.
Та ні, та хай буде, це в влог попадає з нами.
А, ні, якщо я попаду, то все, я буду кричати щось.
<laughs> Хорошо.
Типа крутий. Ваня, вставай.
Куда?
Ну, типа, з нами. Ти ж теж підписчик.
Подписочник.
Сейчас я витру.
Все, надо каву.
Все, пока, подписчики.
Дякую вам.
За ваше здоров'я.
А я...
Ну, доп'єш, да, напишеш.
Там пизда.
Так що тобі. Даня, а в тебе нема знайомої Ауді? А що? Нормальна движуха.
Тарелка.
А!
Русланчик сьогодні чудо. Гаряче ще. Гаряче хапаєш, баран. Я чую твій сморід,
Ти розтіряєш на дорозі.
Даня, ти я в тебе повірив, чи що?
Даня, ти Даню ви...
А1, А2, А3, А4.
Дальше, выше, мощнее. Ближе. А можеш громче зробити?
Там сильно не жени, там хуй, блядь.
Да тут щас, блядь, тут хуй, блядь, буде.
Тормози тут хуй, блядь, люха, на.
Блядь, пацани.
Тормози, сейчас на Марнівку заїжджаємо, блядь.
Це ж у мене.
Павлюня, куди ми їдемо?
В тюрму.
Киданівку.
В тюрму.
А тебе хата там є, да?
Да, тільки
Привіт. О, цариця!
Дебіл, бля, давай бігом.
Быстро.
Бігом закривай. Ти не спалили контору,
Ярик переляканий був.
Та бетура.
Ми Артема загубили.
Він що, Він снікерс купив.
Вообще-то. Вот дебіл.
Ярик, дивись сюди.
Коли я Мій так зробиш?
Дивись просто в камеру.
Тихо, топ-марафон.
Бля.
О, Артем.
Внезапний деп. Заходь. Ласкаво просимо, блядь.
Що произошло?
Я срав. Короче, так насрав, що не змиває тепер, блядь. Знімай, йди. Все.
Люди ж так круто. Я срав. Ти так насрав, що Артем, тебе є вантус?
І викинув.
Десь ото туди аж запульнув на.
Ти що там зробив?
З сусідом, бля, в город.
Воно не хоче,
Він вийшов з палкою, блядь, вона вся в говні.
Я міг би в тебе витерти.
Побудую.
Артем змив говно!
В натурі?
Да.
А ну радуйся, давай.
Я вже думаю, ванту.
А я занимаюсь монтажом влога.
Чуєш? Я йому думав вже ванту закуплять.
То на мизинец пойдет, бля.
Ні, тако.
Оп. Пісюну.
Як це, як Том з Том і Джері заверещало тільки що, бля.
Новой маме.
Татуха нова.
Я сижу, вспоминаю, я бітмейкер дома виключила.
Ще й негарно, дура.
Я смущаю, що ми 2 минути просто знімаємо, як ми два в камеру.
Я не бачу. Це палець.
Що таке, блядь?
Пікетик.
Не сьогодні. Дві.
Іна, Іна, нас фіксируй, фіксируй. Артем, людина казав, що ти мене знімеш. Це должно було бути.
Дивіться, дубця Паші.
Ти не уйди. Добыча, кушать. Пошли. Та ти буду.
Да, сфоткаєш мене, я скажу мамі, що я пішов на башню.
А ну скажи, 333 тракторна бригада.
Ти що, 303 тракторна бригада.
Так подихай.
Не ламай противогаз.
Обіцяний.
У кого це впав телефон в унітаз?
Пиздец. І чим я витерти?
Ого, оце ти попав. О, блін, це в кого це впав? Добре, що водонепроницаємий, тобі повезло сьогодні, друже.
В натурі.
Я тільки чую.
Що казати? Ми готуємо пельмешки.
А що?
Пельмешки в сметанки з базилік, сметана.
Щас камера цей.
Так що це таке? Продовжуємо.
Наче не рідний, не їси.
Не хочу.
Ти що? Ти на нього,
Праздник.
Нема.
блядь.